Розбуди в собі велетня. Частина десята. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Я – джерело всіх моїх емоцій. Ніщо та ніхто не може змінити мої почуття, крім мене самого. Якщо я зловлю себе на цьому, що реагую на ту чи іншу подію, я зможу змінити це в один момент. Людство ніколи не досягло б блискучих висот, якби не ті, хто зухвало повірили, що їхні внутрішні можливості сильніші за обставини. Характер людини – це найвищий геній її духовності. Ми повинні пам'ятати, що всі прийняті рішення йдуть від чіткого усвідомлення наших цінностей. Щоразу, коли народжується якась духовна цінність, життя набуває нового сенсу. Щоразу, коли вона вмирає, життя втрачає частину свого сенсу. Ми повинні чітко уявляти, що є найбільшою цінністю, і прийняти рішення, що будемо жити відповідно до тих цінностей, незалежно від того, що відбувається. Єдиний засіб для нас отримати довгострокове щастя – це жити згідно зі своїми найвищими ідеалами. Але ми не можемо зробити цього, якщо чітко не представляємо своїх цінностей. Запам'ятайте ваші цінності, якими б вони не були, є компасом, що направляє вас до вашої заповітної мрії. Щоразу, коли ви приймаєте важливе рішення, але стикаєтеся з труднощами, можете бути впевнені, що це результат нечіткого розуміння ваших цінностей. Приділяйте більше уваги своєму характеру, ніж репутації, так як ваш характер – це те, чим ви дійсно є, в той час як репутація – це всього лиш те, як бачать вас інші. Певні рівні страждання, які ми пов'язуємо з певними емоціями, будуть впливати на прийняття всіх ваших рішень. Люди завжди роблять більше, щоб уникнути страждань, ніж щоб отримати задоволення. Ми – це не тільки наші цінності, ми – щось набагато більше. Якими повинні бути мої цінності, щоб я міг створити останній варіант своєї долі, стати кращим, ніж коли-небудь був, і надавати найбільший вплив, який тільки колись показував у житті.
Я почав також усвідомлювати, що є певні емоційні стани, якими я не повинен потурати, якщо хочу в чомусь досягти успіху. Запам'ятайте, ми дійсно можемо спроектувати те, ким станемо. Вся справа в духовній красі. Вона дозволяє зовнішньому та внутрішньому образу людини злитися воєдино. З'ясуйте, які є ваші нинішні цінності, та розмістіть їх у порядку значущості. Якими повинні стати мої цінності, щоб я міг досягти такої долі, яку бажаю і заслуговую? За допомогою методу мозгового штурму складіть список. Розмістіть усі ваші цінності у потрібному порядку. Подивіться, від яких з них ви могли б позбутися, а які могли б додати, щоб створити бажаний якісний рівень життя. Характер людини формує її вчинки. Прагніть відповідати навіть вищому стандарту, ніж від вас можуть очікувати. Що повинно статися, щоб ви відчули себе добре? Суть у тому, що ваш настрій не може залежати від чогось ззовні. Життя – це ланцюг різноманітних подій.